Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні 16 серпня. Я сьогодні знову на тому невеличкому ставочку, де ловив товстолоба. Знову напросився я в знайомого, знову приїхав сюди. Сьогодні сів у вершині біля дамби. Сьогодні взяв з собою, крім оснастки на товстолоба, взяв ще й махове вудлище одне, закинув на карася. Карася коропа тут дуже-дуже мало на цій водоймі, але все одно спробую, раз я вже ж тут, то чому б і не закинути. Ось так. На товстолоба вже закинув поплавцем і технопланктоном щось цікавиться. Поплавець постійно гуляє, колишиться туди-сюди. Стосовно карася, також от вже вудлище закинув, вже десь півгодинки я знаходжуся на водоймі. Також були деякі там доторкання до наживки і все. Ловлю на черв'яка. Але більше сподіваюся на товстолоба. Хоча цього разу ситуація зовсім інша. Тоді водойма була дуже жива, а зараз тут практично не видно ніяких скидів риби. Не видно так, як тоді ходив товстолоб, такий на воді, різав таку хвилю, навіть пускав перед собою клин такий. Зараз нічого цього немає. Де, не де там, коли-не-коли є якісь там скиди риби і все. Тому така ситуація трішечки інша. Чому так, де ділася риба, чому притихла, хто його знає. Ну, але сподіваюся, що хоч щось там впіймаю, тим більше, що технопланктоном хтось цікавиться. Я думаю, можливо, це товстолоб до пів кілограма такий, і от він просто не може проковтнути ті гачки, не може якось на них потрапити, чи не знаю. От, можливо, бо минулого разу точнісінько так було, коли от так довго гралося воно там тією насадкою товстолоб, і коли сталася покльовка десь через годину, то я витягнув товстолоба 465 грамів. От такий от був маленький, якого я випускав. То, можливо, от зараз десь така риба і цікавиться. Будемо чекати більшу рибу, будемо чекати на покльовку. Сподіваюсь, що, можливо, карася якогось впіймаю. Ну, а так, в принципі, надій таких особливо немає, тому що якась водойма сьогодні дуже тиха. Дивно. Ну нічого, будемо впиратись, будемо намагатися, будемо пробувати. Подивимося, як сьогодні складеться риболовля, але надія є. Ну, от видно, що риба цікавиться. Будемо чекати гарної покльовки. Аж підстрибує.
Попався. Ось він попався, друзі. Перший товстолоб грамів десь 600. Такий, як і минулого разу. Довго брав він, довго клював, але все-таки добрав. Перша рибина за сьогодні є. Ось так. Озячок, все як повинно бути. Такий гарний.
Ну ось, попався ще один товстолоб. Десь приблизно такий же, як і той. Гарний. Але цей бій дав кращий. Ось така рибка. Чудовий. Думав, що зійшов. Ні, сидить. Так же ж не там, чи ні? Ще є. Це за сьогодні найменший. Ось такий товстолобик, грам до 400 попався. Але гарна покльовка. Довго не клював, я вже почепив от два таких бочоночка, які один з минулої рибалки, один з цієї рибалки, ті, що не повністю розтворилися. І от на них попався топлене молоко обидва. Попався третій товстолоб. Попався ще один. Ну, це ніби більше, ніж останній.
На 3 сантиметри більше я бій дав сильний, як ніякий за сьогодні. Ну, ось такий ще один товстолоб, четвертий. І бочоночків півтора штучки тільки сьогодні от використав. І ще закинув ще на цих. Красивий товстолоб. Друзі, збрехав на натоплене молоко, на дафнію. То один цілий я повісив такий цей бочоночок дафнії, от він верхній, а нижній от топлене молоко, там він був неповний, ось у мене ось іще дафнія є і топлене молоко. Ось так. Ось ще що тут. Ось це топлене пряжене молоко. От. І ще що тут є. І очерет тут є ще. Це очерет я ще не пробував навіть. Не знаю. Знаю, що от пряжене молоко працює, дафнія також працює.
Ось такий сьогодні набір. Набір то такий, але використовую тільки дафнію і половинку пряженого молока. Все. Ось так. Полуденна спека, майже 12 година. Наживкою хтось цікавиться. Насадкою, вірніше. На вудочку жодної покльовки за весь час. Двічі хтось намагався щось там брати, але так і не клюнуло по-нормальному. Вудку зараз змотаю. А товстолоба. Снасть, хтось цікавиться технопланктоном. Спека така. Я думав, що не клюватиме, а ні. Покльовки є. Ей, заскочив Ну, це вже грамів 600, вже щось. Ну, це вже, друзі, ось така риба. Ось такий товстолоб спіймався. Можливо, найбільший з сьогоднішніх. Але такий, я думаю, не більше 700 грамів десь, якщо є 700 грам, можливо 60, 650 десь так, а можливо 700 грам. Ну ось так, ну, по крайній мірі, це найбільша риба за сьогодні, найбільший товстолоб. Ось такий він. В денну спеку, майже 12 година. І ось така риба клюнула. Чудово. Друзі, цей товстолоб на сьогодні стане останнім. Не знаю яким чином, але він якось умудрився скрутити фіксатор. І я просто тепер не можу зафіксувати технопланктон. А по своїй недосвідченості запасних в мене немає. Ось так. Тому все. Тому буду збиратися додому. Ось так. Зараз подивимося, який результат у мене за сьогодні вийшов. Деяку рибу я випущу, а щось візьму. Ось так. Так що. Так товстолоб обдурив останній. Сказав досить, пора їхати додому. Ось такий улов сьогодні. Ось такий улов, друзі. Тут є один карась. Ось він, але його впіймав не я. Тут ще собі один військовий. Віддав мені цього карася, але в мене принцип, я не беру чужої риби, яку я не зловив сам. Тому карася я обов'язково випущу. Якщо це військовий дивиться мене, нехай не ображається. Ось так. І скільки? 1, 2, 3, 4, 5 товстолобів. Ну, обов'язково он найменший випущу. Досить такий непоганий улов сьогодні. Ось так. Ось такі вони. Я, друзі, підставлю ось відерце так, щоб можна було вкинути ту рибу, яку буду відпускати. А іншу <clears throat> покажу от. Ось такий товстолоб. Трішечки менший.
Так. І, друзі, ось цей карась, якого дав військовий, от він здоровий такий, такий гарний, дуже чудовий. Ну, я його випущу в відро. Ось цього товстолоба найменшого також я випущу сюди його. Ну, а ці от такі більш-менш. Ось така риба. Ось так. Все. Риболовля на сьогодні завершена. Зараз підемо випустимо. Такі товстолоби. І тут остача, так би мовити, улову. Так, прийшов трішечки пологіше місце, щоб не впасти хоч. Так, все добре з тобою, друже, ну, як ти почуваєшся? От все, товстолоб поплів. Тепер черга карася, гарний такий. Я не знаю, можливо, грамів і 400-500, можливо, такий. О, друже, підожди, підожди, зачекай. А, давай, пливи. Ось так. Карасів тут мало, нехай розмножується.
Ну ось, друзі, все. На сьогодні рибалка моя закінчена з результатом 5 товстолобів. Ось так. Так що ставочок знову порадував, не залишив без уловів. Товстолоб відносно невеликий в порівнянні з тими розмірами, які він може бути, але для цієї водойми це нормальний стандартний розмір, тому от деяку рибу я беру, не випускаю всю. Ось так, друзі. Дякую водоймі, дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, бережіть себе, побачимося на рибалці. Пока-пока, до зустрічі.